Одне слово, що змінить ваше життя. Тепер, коли ви розумієте історію і силу одного слова, вам, напевно, цікаво, як знайти своє одне слово. Завдяки нашому власному досвіду і роботі з багатьма людьми ми розробили простий процес у три кроки, який дасть вам легку концепцію знаходження вашого одного слова. Перше. Підготуйте своє серце, дивлячись усередину. Друге. Знайди своє слово, дивлячись угору. І третє. Проживи своє слово, дивлячись навколо. Процес одного слова – те, що ти можеш зробити зі своєю командою на роботі та зі своєю сім'єю вдома. Тільки уяви, якби кожен на твоїй роботі знав своє слово і щодня проживав його, таким чином покращуючи себе і свою команду. Уяви, який заряд енергії це принесло б у твою родину. Одне слово поза часом, і воно має силу. Воно не змінюється зі змінами часів і культури. Воно будується на силі процесу. Всього три простих кроки. Процес займає деякий час, але результати того варті. Неважливо, хто ти, батько чи дитина, випускник чи підліток, бізнес-лідер чи вчитель. Цей процес працює. Псалми, 26 розділ, 4 вірш. Одного прошу я від Господа, буду жадати того, що я міг пробувати в Господньому домі по всі дні свого життя, щоб я міг оглядати Господню приємність і в храмі Його пробувати. Псалом 83. Для диригента хору на гітійському знарядді синів Кореєвих псалом. Які любі оселі Твої, Господи Саваоте, затужена та омліває душа моя за подвір'ями Господа. Моє серце та тіло моє линуть до Бога живого. І пташка знаходить домівку, і кубло собі, ластівка, де кладе пташенята свої при жертівниках Твоїх, Господи Саваоте, Царю мій, о Боже мій. Блаженні, хто мешкає в домі Твоїм, вони будуть повіки хвалити Тебе. Села. Блаженна людина, що в Тобі має силу свою. Блаженні, що в їхньому серці дороги до Тебе. Ті, що через долину плачу переходять, чинять її джерелом, і дощ ранній дає благословення. Вони ходять від сили до сили і показуються перед Богом у Сіоні. Господи, Боже Саваоте, послухай молитву мою, почуй, Боже Яковів, Села. Щите наш, поглянь же, о Боже, і придивись до обличчя свого помазанця. Ліпший бо день на подвір'ях Твоїх, аніж тисяча в іншому місті. Я б вибрав сидіти при порозі дому Бога мого, аніж жити в наметах безбожності. Бо сонце та щит Господь Бог, Господь дає милість та славу. Добра не відмовляє усім, хто в невинності ходить. Господи Саваоте, блаженна людина, що на Тебе надіється. Псалом 138. Для диригента хору, Псалом Давидів. Господи, випробував Ти мене та й пізнав. Ти знаєш сидіння моє та вставання моє, думку мою розумієш здалека. Дорогу мою та лежання моє виміряєш. І Ти всі путі мої знаєш, бо ще слова нема на моїм язиці, а вже, Господи, знаєш Ти все. Оточив Ти мене ззаду і спереду, і руку свою надо мною поклав. Дивне знання над моє розуміння, високе воно, я його не подолаю. Куди я від Духа Твого піду, і куди я втечу від Твого лиця? Якщо я на небо зійду, то Ти там, або постелюся в Шеолі, ось Ти, понесуся На крилах зірниці спочину я на кінці моря, то рука Твоя і там попровадить мене, і мене буде тримати правиця Твоя. Коли б я сказав: тільки темрява вкриє мене, і ніч світло для мене, то мене не закриє від Тебе і темрява, і ніч буде світити, як день, темнота, як світло. Бо Ти вчинив нирки мої, Ти виткав мене в утробі матері моєї. Прославляю Тебе, що я дивно утворений, дивні діла Твої, і душа моя віддає вельми про це. І кості мої не сховались від Тебе, бо я вчинений був в укритті, я витканий був у глибинах землі. Мого зародка бачили очі Твої, і до книги Твоєї записані всі мої члени та дні, що в них були вчинені, коли жодного з них не було. Які дорогі мені стали думки Твої, Боже, як побільшалось їх число. Перелічую їх, численніші вони від піску. Як пробуджуюсь, то я ще з Тобою. Якби, Боже, вразив Ти безбожника, а ви, кровожерці, відступітесь від мене, вони називають підступно Тебе. Твої вороги на марноту пускаються. Отож, ненавиджу Твоїх ненависників, Господи, і Твоїх заколотників бриджусь. Повною ненавистю я ненавиджу їх, вони стали мені ворогами. Випробуй, Боже, мене і пізнай моє серце. Досліди Ти мене і пізнай мої задуми, і побач, чи не йду я дорогою злою, і на вічну дорогу мене попровадь. Слава Богу. Амінь.